Привітик всім, мої дорогі підписники, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Zhivchik. Ну і сьогодні це, як ви бачите, це відео не по Brawl Старсу. Ми сьогодні з вами граємо в Blockman Go на карті Bed Wars. Хто не знає, що це за гра Blockman Go, то це така гра, вона є, до речі, в Google Play Market. Ця гра є в Google Play Market і її можна завантажити безкоштовно. Та, тут і в цій грі є на вибір дуже багато ігор та мап. Моя найулюбленіша мапа, ну, гра це Bed Wars. Там де треба ліжко захищати. От як ви бачите, зараз я на ній граю. Ой, мене вже хтось тут. Та, мене тут хтось мене грохнув. Так, я знову в грі Bed Wars. Давайте цього разу спробуємо спробуємо якось зосередитися на грі Bed Wars і спробуємо виграти. Так, в цій грі, до речі, треба захищати ліжко. Ну, думаю, ви всі знаєте. Хто грає Bed Wars, той знає, що треба ліжко захищати. І от найкраще захищати ліжко це каміннями, бо тому що тут є гравці, які захищають ліжко шерстнею, а от шерстнею краще ліжко не захищати, бо що, ну, бавовна точніше. Бавовною. Тому, ну, давайте вже прокачуватись. Так. У мене є взагалі-то, у мене є цей золотий меч, тому я думаю, не потрібно мені інші мечі. Так, я от так отримав один смарагд, як можете замітити. До речі, цей. Хочу вам показати цей. Якщо натиснути ось цю кнопку, то відкривається магазин. Тут на вибір є і предмети, які можна купити, блоки, там, всякі там броня. Ну, коротше, цей. Ну і тут ще є якісь атрибути. Так, якщо ми станемо на ось цю платформу, то, як ви бачите, нам залізні слитки нам капають. І це, я вже забув, як буде українською мовою слиток. Тому краще, ну. Да, давайте спробуємо. О, бляха-муха, наше місце зруйнували. Так, добре. Давайте я менше буду говорити, а більше зосереджуватись на грі.
До речі, як ви можете бачити, тут, попри цього, не тільки є діаманти та золото, а є ще і смарагди. Ну, смарагди є. Тут можна і збирати і смарагди, і за ті смарагди прокачувати. Ну, за діаманти можна прокачувати атрибути. Давайте прокачаємо стул. Тихо, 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 тихо. Так, так, так. Вбив ворога. Давайте лук і лук купимо. Я якби в грі не дуже користуюся луком, бо я не дуже вмію влучно стріляти. О, бляха, муха. Але давайте спробуємо того ворога закидати стрілами, тихо. Тихо, блін. Путаюсь в кнопках. Ей, яке? Що? Ну іди, ходи сюди, тобі зараз це зараз. Зараз, блін, стрілами, блін. За наше ліжко. А що це таке? Камуфляжний спрей? Навіщо мені? Що це? Так, до речі, як ви бачите, я так не такий професіонал в грі Bedwars. Але хочу навчитися грати як професіонал. Тому. Давайте ще раз матч реванш. Так, я знову на катці Bedwars. Тому. Так, давайте. Бляха-муха. Ой, ну що так криво будує? Так, я вже перебрався на цей острів, тому давайте. Давайте, о, бляха, муха, двоє проти одного, що? Так, акуратно. Стрибуємо. Опа, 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 опа. Тихо, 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 тихо. Давайте б'ємо цього противника. Тихо, куди, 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 куди? Так, де всі предмети, які? О, тихо, тихо, мій смарагд, мій смарагд, мій смарагд. Так, добре. О, тут ще один смарагд. Так, все моє, все моє. Так. Добре, давайте повернемося на наш острів і цей. І прокачаємо цей. Давайте, знаєте що, давайте спочатку броню прокачаємо, а потім вже будемо прокачувати зброю. Так, прокачав я броню та зброю. Зараз я вам покажу, секунду. О, нічого собі скільки. 4 смарагди, нічого собі. Так, добре, як бачите, я прокачав тут броню до діаманта. Давайте ще атрибути зараз швидко прокачаємо. Так, добре. Ну, броню можна прокачати.
Так, ну що ти мені зробиш? До речі, знаєте, що я хочу зараз робити? Я зараз хочу цей. Хочу 4 смарагди, ну все, я йду зараз йду прокачувати свій меч до діаманта. До речі, діамантовий меч він. Стоп, а де? А де міст? А, тут все знайшов. <laughs> Загубив. Загубив міст на наш острів. Давайте підемо на острів і прокачаємо діамантовий, точніше меч, прокачаємо меч до діамантового рівня. А, воно коштує 5 смарагдів, в мене тільки 4. Так, добре. Так, давайте, знаєте що, давайте візьмемо, бажано 2 яйця дракона можна взяти. Привіт. Ох ти, що він сліпив мене, нічого собі. Що це було тільки що? Ви бачили якісь чорні... Щось чорне в мене було на екрані. Так, добре, 5 смарагдів. Блін, треба було ще кайло купити. А, ні-ні-ні, я повертаюся. Кайло. Діамантове кайло. І купимо, давайте ще зілля невидимості. Це що? Та зілля... Давайте яблука давайте купимо. Так, добре. Встигну. Так. Ні-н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 і. Все, мене ніхто не бачить, мене ніхто не бачить, мене ніхто не буде бачити. Я невидимка. Ти що, я невидимка, ти що? Ти... Ви зараз де мій меч? Ух ти мені, хотів мені помішати. Де ліжко чуже? Все? Все, ми перемогли, ми перемогли. Є, ми перемогли. А, так ліжко було вже, напевно, зруйноване. Це просто противні суперники залишились. Ну, окей. Ну, в принципі, ось така от гра під назвою BlockmanGo. Ми сьогодні грали на карті Bedwars. Якщо вам сподобається ось ця гра, то я зніму по ній ще одне відео.
Та це, то може пограємо вже з вами на якійсь іншій карті. Ну і ви можете самі завантажити з Google Play Market і самі спробувати цю гру. Ця гра дуже класна, вона мені дуже подобається. Ну то що, закінчуємо ми з вами відео по грі. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку, писати будь-які коментарі. Ну і не забувайте ділитися моїми відео з друзями. З вами був, як завжди, я, ваш найкращий друг Живчик. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!